Майже 300 тисяч українців прилетіли в Канаду за останні 3 роки. За 2024 рік з них постійне резидентство отримало тільки 5230 українців. Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк, і сьогодні у нас досить цікаве відео. Дякую всім, хто підписаний, хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Дякую. Чи цікаво було б вам дізнатись, як живуть українці в Канаді, чи подобається їм тут жити? Скільки вони тут заробляють, чи відкладають вони кошти, чи почуваються вони в безпеці у найкримінальнішому місті Канади Вінніпег? Привіт. Ого. <laughs> Скажи привіт. Евелінка, Евелінка, сюди в мікрофон скажи привіт.
Привіт.
<laughs> А тепер скажи, як каже корова. А скажи ще bye-bye.
Bye.
Хвилинка мімімішності. Тому я вирішив зробити соціальне опитування, в якому прийняло участь від 121 людини до 137 людей. Я зробив це опитування в своєму телеграм-чаті міста Вінніпег під назвою «Чат Вінніпегу», і там всі українці, які прилетіли давно або нещодавно у Вінніпег. Залишу вам посилання в описі до відео, і також ви можете знайти це посилання десь в коментарях. Так от, я вирішив зробити опитування в чаті Вінніпегу, яке було повністю анонімним. Надіюсь, ці результати комусь допоможуть побачити повну картину або визначити, чи потрібно йому сюди летіти, переїжджати, задумуватись про Канаду, можливо, хтось ще про це думає, або просто, можливо, вам буде цікаво, як же живуть інші сім'ї тут, у Вінніпезі, і, можливо, хтось дивиться з іншої провінції і хоче порівняти, як справи відбуваються саме тут, у Вінніпезі. Одразу зроблю ремарку, що Вінніпег – це далеко не найкраще місто Канади, і результати таких опитувань можуть сильно відрізнятися в залежності від міста чи провінції Канади. Чи приїхали б ви ще раз до Канади, якби можна було повернути час назад? 136 опитаних, 79% так, звісно, 21% точно ні. Як бачите, більшість людей хотіли б повторити цей досвід та прилетіти ще раз у Канаду. Чи почуваєте ви себе в безпеці тут? 134 людини проголосувало, 19% так повністю, 46% так, але при певних умов, 20% не дуже, але терпимо, 15% дуже погано з безпекою в Канаді. Як бачите, тут люди вже почуваються в більшості в безпеці, але мають деякі Додаткові вимоги. Я гадаю, що вони мали на увазі хороший район проживання, який є безпечний, автомобіль, а краще два автомобіля, аби максимально уникати поганих районів у Вінніпезі. Ну і, звичайно, не користуватися автобусами чи чимось таким, тому що там взагалі дуже-дуже страшно. На якому етапі ваш PR? 125 голосів, 20% шукаю роботу на повний день, 23% маю роботу, досвід менше 6 місяців, 21% маю досвід, але проблема з іншими документами, 13% подано заявку на EOI, чекаю вибірку менше 6 місяців, 8% подано заявку на EOI, чекаю вибірку більше 6 місяців, 2% вибірку пройшов, вже провінційний етап менше 6 місяців, 0% вибірку пройшов вже провінційний етап більше 6 місяців, ніхто не голосував. 2% провінційний етап більше року. 6% провінційну підтримку отримано, подали на федеральний рівень менше 6 місяців очікування. І 5% з опитуваних PR-статус отримано. Дуже великий шматок у 63% ще не подали заявок на PR з різних причин. Який приблизний ваш дохід на сім'ю в Канаді? 135 голосів, 5%, 1000-1500 доларів, 6%, 1,5-2 тисячі доларів, 13%, 2-2500 тисяч доларів, 12%, 2500, 3 тисячі доларів, 6%, 3 тисячі, 3500, 19%, 3500, 4 тисячі, 12%, 4 тисячі, 4500, 13%, 4505, 8% заробляє від 5 до 7,5 і 6% заробляють від 7,5 до 10 тисяч доларів або більше. Найбільше сімей заробляють від 3500 до 4 тисяч доларів, а саме 19% з опитаних. 60% опитаних мають менше 4 тисяч доларів на місяць, і подивимось далі, чи вистачає їм їхнього доходу, аби проживати тут. Чи вистачає вам ваших доходів в Канаді? 136 голосів, 20%. Так, ще й відкладаємо достатньо. 19%. Так, трохи вдається відкласти. 22% так, але відкласти важко. 24% виходимо в нуль. 4% ні, ми докладаємо свої заощадження. 6% ні, ми потрохи йдемо в мінус. 5% ні, дуже не вистачає. 38% йдуть в нуль, докладають свої збереження Або ж витрачають якісь попередні там заощадження, якимось чином потребують дофінансування, або взагалі йдуть кожного місяця в мінус. А от 62% з опитаних навіть відкладають якісь кошти. По секрету скажу, що поки що ми знаходимось десь тут посередині між цими двома категоріями. Чи плануєте проживати в Канаді і надалі? 141 голос, 49% так, повна еміграція, 33% так, але не впевнений, не впевнена, що назавжди, 9% ні, але можливо ще залишусь. І 9% ні, точно ні, я тут тимчасово. Тут, як бачите, більшість людей хоче залишитись в Канаді, деякі люди мають сумніви, набагато менший відсоток людей, які хочуть покинути Канаду. Ось такі результати опитування в моєму чаті в Телеграмі серед учасників чату. Якщо хочете доєднатися до чату, то посилання є в описі і в коментарях, а також в шапці профілю каналу. Дякую всім за перегляд, підписки, вподобайки, лайки та коментарі. Діліться цим відео з друзями, якщо вважаєте його корисним та цікавим. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Почуємось, побачимось в наступному відео. Bye-bye!